Якщо цікавить безкоштовна освіта в Європі, тоді пропоную звернути увагу на Словаччину, де реально вступити без НМТ, без конкурсу атестатів, але з потужною підготовкою. Річний курс у мовній школі Словаччині – це не просто вивчення словацької мови до рівня B2, це шанс вступити до державного університету на безкоштовне навчання, але з повною підтримкою. Що включає програма навчання у мовній школі Словаччини? 850 годин мови, підготовка до рівня B2 та отримання державного сертифікату. Є профільні курси для медиків та економістів. Допомагаємо з мовою, документами, апостилем, нострифікацією та вступом на безкоштовне навчання до державних коледжів та університетів. Проживатимеш у комфортному гуртожитку по дві особи в кімнаті. Навчання будуть проводити викладачі-носії. Інтеграція пройде спокійно і поступово. Ми будемо поруч на кожному етапі від старту до вступу. Початок занять з 1 жовтня, а от рішення за тобою до кінця липня. Якщо бажаєш вступити до Словаччини, пиши нам, і команда Welcome Student допоможе тобі від А до Я.